першого квітня у старій будівлі Радехівського храму Святого Миколая пісенно-поетичну постановку Хресної дороги здійснили працівниці Радехівського районного територіального центру соціального обслуговування. З благословення настоятеля храму отця Ярослава Михалюка вони показали її для парафіян похилого віку.
Свій авторський поетичний сценарій «Хресної дороги» Стефанія Лепех написала ще у дві тисячі дванадцятому-тринадцятому роках, а минулого року разом із своїми колегами з територіального центру вперше показала у декількох селах району. В часі нинішнього Великого Великоднього посту її вони вже поставили в селах Сушно, Ордів, Вузлове, Хмільно, Синьків, Сморжів та Середпільці. Храм Святого Миколая у Радехові став восьмим у цьому переліку, зібравши на духовне дійство кілька десятків поважного віку парафіянок, котрі свідомо прийшли для співпереживань Христовим стражданням та молитвам. Хресну дорогу показали працівниці Радехівського територіального центру Світлана Стефанюк, Параскевія Охота, Стефанія Гринчук, Ярослава Мельник, Ірина Цьомра і Стефанія Лепех.
Він взяв на плечі всі гріхи людські і вийшов з ними на хресну дорогу. Він тричі падав, ті гріхи тяжкі нелегко було нести навіть Богу.
Він піднімався, щоб сказати всім, яку потрібно мати силу волі, щоб не коритись слабостям своїм, вставати, зуби стиснувши до болю.
Що, Боже, маєш ти мій від людей? Невдячність, підлість, зради і провини. Гріхами прибиваєм кожен день руки святі на чорну деревину.
О наш Ісусе, розп'ята за нас на хресті любові, кожен наш гріх – це новий цвях, який ми вбиваємо у Твої святі руки. Ти весь покритий ранами. Прости, що ми стали причиною Твоїх невимовних мук, і прийми найгарячішу подяку за Твою любов до нас грішних.
І летіли прокльони до неба, чорна лють все закрила, як тінь. Божий гнів накликали на себе і на майбутнє своїх поколінь.
Над Голгофою хмари згущаються, блискавиці хрест на хрест зійшлись, наш Спаситель з життям прощається, а за що ми його розп'яли?
Лікував він недужих прокажених, всім зневіреним допомагав, а сьогодні, розп'ятий, зневажений, на хресті в тяжких муках вмирав.
Над Голгофою хмари згущаються, а наляканий натовп людей ще не знає, що він не прощається, а прощає невірних дітей.
Я не смію грішними устами доторкнутись ран святих Твоїх. Хто тепер, Ісусе, буде з нами? Ти ж був рідним батьком нам усім. Я сльозами рани Твої вмию і натру їх миром запашним. Я сама померти тут волію поруч з моїм Господом святим.
На хресній дорозі у храмі були присутні отці Володимир Царик та Юрій Михалюк. Настоятель храму, декан Радехівської Української греко-католицької церкви, митрофорний протоієрей Ярослав Михалюк висловив виконавцям подяку за побожність і старання та виголосив коротку проповідь про значимість хресної дороги для кожного свідомого християнина.
Господь Ісус Христос також вибрав цю дорогу своєї жертви за спасення людей усього світу для того, щоб зворушити ті найбільш такі серця людей, бо Він прийшов на землю, щоб всіх спасти, щоб всіх привести до неба, не тільки тих, які прийняли і повірили Його, як кажуть, науці, Його словам, які бачили Його, Його чуда і були переконані, а навіть і тим, які весь час були проти Нього із зависті.
Прости нас нині, Господи мій милий, свій грішний люд ніколи не покинь, дай нам в житті і кріпості, і сили йти до спасіння вічного. Амінь.
Твоїх руках моя спочине доля, нехай твоя свята сповниться воля.